Так, усім доброго вечора. Сьогодні у нас на обзорі ще один повербанк. В минулому відео був повербанк від виробника Xiaomi. Це більш бюджетний варіант Intense. Але, що я можу сказати, він нічим не гірший, в якихось випадках навіть кращий. Схожа модель, досить схожа на Powerbank на 20 тисяч від Xiaomi, який я показував в минулому відео. Також ось має інтегрований кабель, але він тут просто трішки по-іншому влаштований. Мені рукою незручно. Ось інтегрований кабель. Також один вихід USB, один вхід USB Type-C. Бокова